Сьогодні 23 серпня 2025 рік. Стою біля свого деревця хурми. Купляв як віргінська. Не знаю, вона це чи не вона, але перезимувала. Були морози 17 градусів і травневі приморозки 6-7 градусів. Так як тут низина, то тут може і всі 8 були. Все листя почорніло було, деякі пагони пропали, але вона переборола весь цю трагедію, цей стрес і оновилася. Ось така вона вже в мене. Це одна є, росте кущем, декілька стволів є. І тут через пару метрів друга малесенька. Це купляв як Віргінка Мідер. От, це більш вразлива, може тому, що вона менша. Бачите, ще от є листя від заморозків. От, і стовбур ось, бачите, почорнілий, я його забілив. От, не знаю, чи це воно, чи це не воно, чи це мідер, чи це не мідер. Ось такі бруньки. Бачите, як ростуть бруньки. Чи вони прилягають до стовбура, чи ні. Вроді би не бачу, що. От, а ось підходжу до простої віргінки. От такі бруньки ось. Хурмоводи, підказуйте, який це вид хурми. І як знати, де чи які бруньки плодові, як вони закладають плодові бруньки. Бачите, вона такі пагони не росте вверх, а росте так якби кущем. Відгалуження йдуть. От, дякую.